Всім привіт! З вами RoomBA подкаст, і сьогодні у нас неймовірна гостя Олена Вірун, яка є хедом B A практики на західній локації України. І давайте поспілкуємося з нею сьогодні. Оленка, як ти? Як склався твій двадцять другий двадцять третій рік?
Доброго ранку. Ох, цікаві були роки. Вони навчили нас жити по-новому, ставитися до всього, що відбувається, напевно, простіше, швидше адаптуватися. І взагалі темп пришвидшився навіть не в рази, а в десятки разів. І здавалося, що пройшов всього рік, а в мене особисто відчуття, наче досвіду і всього, що відбувалося, достатньо, щоб розказати як попередніх десять років.
Сто відсотків. Насправді, в мене десь аналогічне відчуття. Е, я впевнена, що криза вплинула абсолютно на кожну частину нашого життя і безпосередньо на нашу роботу і професійний шлях також. І як ти вважаєш, як ця криза буде впливати на майбутнє безпосередньо нашої професії, на майбутнє бізнес-аналітиків?
Професія зміниться. Ми вже бачимо, що ей ай-шка, Artificial Intelligence, дуже суттєво впливає на те, що потрібно як вхід в професію. Якщо раніше було достатньо, ну, давайте почнемо з історичної частини. А, раніше е, хто був B A? B A був фактично техні-, технічним письменником, technical writer, який записував за е, програмістами те, що було зроблено. Потім ця професія трохи, трошки відозмін-, видозмінилася, і а, роботу B A почав виконувати project manager, який просто ходив і гарно говорив з клієнтами. Зараз недостатньо буде говорящої голови, яка зможе гарно говорити з клієнтами. Зараз недостатньо буде вміти писати user story, бо за це, за тебе це вміє робити ей ай-шка. Буде недостатньо робити просто якийсь stakeholder-аналіз. Потрібно буде глибоке розуміння домену. І, власне, те, чого дуже зараз не вистачає аналітикам, ми коли заходимо на якийсь проект, ми вважаємо, що ми вже експерти в домені, якщо ми вивчили конкретний проект і конкретну потребу клієнта. А цього недостатньо, тому що навіть ставлячи запити до того ж самого чат джі пі ті, він видає е, набагато більш вичерпні відповіді стосовно того, що може цей домен, які там тренди є і так далі. Відповідно, професія зміниться до глибини.
Нічого собі. Але насправді, аналізуючи все, що ти сказала, ми можемо зробити висновок, що бізнес-аналітик – це роль, яка постійно адаптувалася до змін, та, відносно потреб ринку, які були на той момент, відносно потреб клієнтів і тому подібних речей. Тобто спочатку, як ти казала, був письменник, та, технічний письменник, потім він переростав в менеджера з управління вимог і переріс це в бізнес-аналітика. І, можливо, це теж видозміниться якусь нову спеціальність з основою, з аналь-, з аналь-, з аналізом.
Ну, дивись, те, що професія бізнес-аналітика не зникне, це сто процентів. Тому що навіть коли ти питаєш, я починала цю тему розвивати ще багато років назад, коли починався тільки Artificial Intelligence, тобто автоматизація, роботизація, і е, на запит, які професії зникнуть, то там були шофери, юристи, бухгалтери, але ніколи не було бізнес-аналітика, тому що це вміння працювати з нечіткими вимогами, е, вміння...
Угу. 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 Угу.
Е, досягти, ні, не так, вміння підвести клієнта до того, що він нарешті починає розуміти, чого ж він хоче. А це зробити штучним інтелектом надзвичайно важко, тобто фактично неможливо. Просто е, рівень базових навичок має підвищитися.
Угу.
Тобто раніше, якщо коли був величезний бум, коли ринок ріс, то вважалося, що якщо ти маєш непогану е, миловидну зовнішність, хорошу англійську і вміння спілкуватися з людьми, то в принципі ти можеш стати аналітиком. З, з розвитком професії додавалися такі необхідні навики, як знання ей пі ай, знання баз даних, вміння покварити щось самостійно, вміння намалювати мокапи, тобто дизайнерські скіли. А ще так само навіть в Бабоку написано, що аналітик є першим тестувальником продукту. Відповідно, додавалися, ця професія обростала цілою купою навиків, які потрібно, якими потрібно володіти.
Угу.
Зараз поріг входження ще вищий, тому що треба знати глибинніше.
Угу. Але дивись, з іншого боку, ті ж самі навики баз даних та вміння закварити, в цьому нам тем-, теж може допомогти там той ж самий чат джі пі ті. Єдине, що, напевно, тут потрібен більш глибинний аналіз та вміння правильно використати, і плюс вміння проаналізувати потім ті дані, які ми отримуємо. Тут ми говоримо, напевно, ще і про системний аналіз, правильно, про аналіз, е, е, статистичний аналіз і тому подібні речі.
Ну, мені особисто завжди дуже дивно, що ми відділяємо окремо системного аналітика, окремо бі ай-аналітика, окремо ще якогось аналітика.
Так, сто відсотків.
Насправді це має все бути в комплексі.
Угу.
Бути універсальним солдатом дуже складно, але е, мати розуміння в кожній з областей і вміння правильно їх використовувати, вони є обов'язковими.
Угу. Та, сто відсотків. Я теж насправді часто про те думала, що той ж самий системний аналіз і бізнес-аналіз – це зовсім інша тема, звичайно, але дуже перетинаються, вони таким, можна сказати, виходять один з одного. Єдине, що, е, недавно теж, е, дискусували про це з одним з нашим, з наших колег, Що с-, е, бізнес-аналіз він більш просто пропіарений, та, життям, світом, є книжки написані, спеціально для нього є інститут з бізнес-аналізу і тому подібне. Про системний аналіз ми так сказати не можемо. Але я думаю, що якщо використовувати це все правильно, то ти точно станеш незамінним солдатом, але ще з вмінням використовувати правильно ей ай, то, е, все складеться максимально класно.
А знаєш, до речі, чому є інститут бізнес-аналізу, чому він більш пропіарений, ніж системний аналіз?
Давай. <laughs>
Е, я от щойно собі подумала, що е, якщо ти вмієш гарно говорити, відповідно, ти вмієш гарно пропіарити.
Ага.
А навіщо володіти глибинними технічними знаннями?
Сто відсотків.
Відповідно, коли ми бачили круто пропіарених фізиків, хіміків, так само і системних аналітиків.
Угу.
От, відповідно, люди більш технічного спрямування, вони займаються своєю роботою і не розкручують це.
Угу. Та, до речі, це сто відсотків.
А якщо це з'єднати, то нарешті, можливо, професія виросте до того рівня, коли ми, наприклад, офшорні аналітики, зможемо спокійно надавати консультаційні послуги клієнту, коли ми зможемо краще а, розуміти бізнес клієнта, бо приходячи до нього, ми зможемо проаналізувати не лише бізнес-процес, а й дані зразу, е, зразу взяти, намалювати якусь модель, можливо, навіть якусь базову архітектуру, тому що, як ти знаєш, ми починали discussion и про системний аналіз, це такий архітектор, який знає бізнес. Не зовсім правда, але ну, розмови билися.
<laughs> Там більше навіть, ну, з мого боку, це більше архітектор, е, який вміє розкласти част-, е, систему на багато її маленьких частин і знайти ті взаємозв'язки між, е, цими частинками системи. Е, ой, запутала я. Е, окей, отже, якщо робити висновок про те, яким чином бізнес-аналітик має адаптуватися на сьогодення, то, е, що це має бути? Це мають бути базові знання технічні, правильно, вміння користуватися АІшкою, що ще?
Вміння швидко адаптуватися, слідкувати за трендами ринку, слідкувати за бізнесом як таким загалом <clears throat> а, і бути відкритим до змін.
Угу.
А, оце от найважливіше, тому що а, багато хто з нас не хоче змінюватися, і чим більш flexible ми будемо, тим вище, е, напевно, якість е, нас буде.
Сто відсотків. Ну, це психологічний фактор, тобто всім нам дуже важко даються зміни, правильно? Тобто це частина нашої психології, від неї не втекти, але якщо це переборювати, то я думаю, що все буде гаразд. Ну і, напевно, е, базові, е, навички бізнес-аналітики, які завжди були з нами, це вміння комунікувати.
Це дефолт.
Та, це дефолт, ну але давай проговоримо. Це вміння комунікувати.
Фасилітувати, вміння негошейтити, тобто вести переговори, витягувати <clears throat> якісь складні комунікації.
Угу. Там.
Там. Оце от таке, що обов'язково потрібно. І це, і це те, що не замінить аїшка.
Менеджити конфліктні ситуації. Так, до речі, тут абсолютно ніяк. І, е, аналітичне мислення, і критичне мислення теж.
Напевно, більше критичне потрібне.
Чому?
А, швидкість змін вимагає критичного мислення.
Угу. Угу.
Це вичерпна відповідь, я більше нічого не скажу.
<laughs> І дякую тобі за неї. Гаразд. Отже, друзі, сподіваюся, вам було дуже цікаво послухати нашу дискусію на тему, що чекає бізнес-аналітика в сьогоденні і яким чином адаптуватися до змін в нашій професії. Дякую вам за ваш час.
Підписуйтесь на RoomBA.
Підписуйтесь на канал.